Останнім її подарунком для мене була вишиванка. Що зумовлює наше життя? Доля, збіг обставин чи свідомий вибір, що зрештою визначає наш кінець? І що воно таке, цей гідний життєпис? Здійснити світове турне, бути новатором чи казково розбагатіти? Усе це раптом втрачає сенс, коли одного дня приходить та, про кого завжди говорять з острахом. Їй байдуже, хто ти і які твої мрії, вона просто забирає своє. Тихо, несподівано і безповоротно. Так вона забрала мою сестру. Сестра була промінцем, що освітлював найтемніші закутки. А коли він згас, мій світ опинився у темряві. Здається, ця пітьма зі мною назавжди. Я оповита тенетами страху. Чи боюсь я смерті? Більше за все мене лякає життя. Здається, я досі його не збагнула. Сьогодення сповнене жалем за тим, чого вже не повернути і не змінити. Вона б точно не хотіла бачити мене такою. Навіть в останню мить вона подумала про мене, лишаючи по собі подарунок. Вона назавжди зі мною. Пам'ятаю, як називала мене своєю сильною дівчинкою. Тоді я дала їй обіцянку. Обіцяла, що буду жити своє життя далі. І житиму так, ніби кожен день мій останній. Друзі! Здається, вони ті, хто мені в цьому допоможе. Адже останнім її подарунком для мене була вишиванка.